У нас з Мелісою був затишний, спокійний недільний день.
У гості!
Тут хтось прийшов. Знаєте, де її знайшла? Де її могла її знайти? Ну, звичайно, звичайно, біля косметики.
Я, чесно кажучи, у шоці від такої кількості косметики.
Це оця стерво, <laughs> яка мене змушувала робити Інстаграм. Але в мене для тебе щось є. Ти знаєш, я тобі хочу сказати, що дійсно мені було дуже важко з тобою. Прям сильно важко. В якісь моменти я дуже сильно опиралася, прокрастинувала, ну, реально не хотіла робити. Особливо тяжко було розказувати про себе. Але я тобі дуже дякую, тому що, знаєш, як то кажуть, коли ти бачиш, коли ти з людиною говориш на одній тій самій мові, коли ваші думки збігаються, це непродуктивне спілкування. Дуже класно, коли люди мають інтелект, який ти поважаєш. Тобто я тебе чула, бо я розуміла, що ти розумна. Але наші думки просто, сука, сварилися, розумієш? От вони сварилися просто.
Бо я хотіла, щоб ти робила.
Можливо, десь повільно я робила, але мені було прям, прям.
Дуже важко, розумію.
Да. Вчора на двісті тисяч рілс залетів і півтори тисячі органічної аудиторії своєї, і це прям, ну це і тобі, і це, <laughs> це і тобі велике дякую.
І це вау-ефект.
А я люблю людей. Я люблю дівчат, я люблю класну шкіру. І я абсолютно щиро вірю, то, що коли ми займаємося своїм обличчям, ми про нього забуваємо. Тобто моя мета не те, щоб ти займалася, сука, і думала про це рано і ввечері. Моя мета, щоб ти забула про сухість, про висипку, про все. Тобто, коли ми це зробимо, ти просто забудеш про шкіру, і це вивільнить для тебе час для того, щоб навпаки ще більше уваги приділяти не обличчю, не шкірі, розумієш? На, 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 на,
Тому. Ну, по-перше, дуже дякую. Такий величезний подарунок. Дуже приємно.
на. Всі дівчата люблять подарунки, правда?
Можна?
Вставляй.
І мені потрібно, щоб ти розповіла, для чого це все мені зараз потрібно.
З чого ми починаємо? У нас є з тобою макіяж. Змивка довкола очей в тебе є?
Навколо очей окремо потрібно? Бо я все життя вмивалася єдиним засобом.
Твій подарок збільшується, збільшується, збільшується. Любий засіб, який пристосований для обличчя, він змушений забирати надлишок жиру. Навіть сухої. Тут, де в нас є періорбітальна кістка, все, що всередині періорбітальної кістки, немає підшкірної жирової клітковини, тому ми мусимо її зберегти. І це от хороший засіб довкола очей, змивочка довкола очей. Наносиш на ватний диск, забираєш очі і губи.
Це оце, щоб зморшок не було довкола очей.
Ага.
Від зовнішнього кутика до внутрішнього. Процес зняття макіяжу з очей – це процес хімічний, не фізичний. Клали ватний диск, тримаємо, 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 потім від зовнішнього кутика знімаємо, перевертаємо, дознімаємо. Тобто ти ще собі вибрала ще один подарунок. Давай задавай ще побільше питань.
Дякую. А потім?
А потім, ти сказала, що ти любиш вмиватися. Щоб ти знала, ніякі пінящі засоби не знімають е, сонцезахист, ес пе еф не розчиняють, не розчиняють бі бі, сі сі і тональні креми в сто відсотків кількості. Жири розчинюються жирами і спиртами. Тому далі в тебе буде молочко. Береш гідролатик. Побризкала, беремо молочко і найголовніше, що ти мусиш знати. Отут от, де дуже багато мімічних зморшок, ти молочком прям ретельно, нам треба, щоб спрацював крем. Тому на цій ділянці ти приторможуєш. От в чому прикол професійного молочка? Містить молочну кислоту. Тобто вона, не пошкоджуючи поверхню шкіри, вона забирає мертві клітини. Грубо кажучи, тобі чистки не треба. Слухай, ну чистка – це як клізма. Молочна кислота в складі, вона щодня забирає в тебе мертві клітини, і тобі, ну, пілінг як такий, в принципі, не дуже потрібний.
Угу.
І так до ключиць.
Угу.
Далі ти береш сухий ватний диск і сухим ватним диском забираєш залишки молочка. Скільки ти сказала, що ти любиш вмиватися? <laughs> Я тобі ще додала в подарунок гель для вмивання. Але я попіклувалась про тебе і перелила його в дуже зручну пляшечку з дозатором. Ми спінюємо на долоньках. Ти очі вже не рухаєш, зрозуміла, да?
Угу. Угу. Угу.
Тобто ти наносиш на все обличчя, пінеш, але очищення пінкою іде після молочка, не навпаки.
Угу. Угу.
Наступне ми беремо тонік і гарнесенько витираємо тоніком все обличчя. Ти коли переш білизну, коли ти переш білизну, ти розумієш, що залишок порошку лишається? От те саме, якщо ми просто умилися гелем і не протерли тоніком, ми йдемо далі, обличчя продовжує вмиватися. Тобто тонік єдиний є стовідсотковим розчиненням очей. Тонік підсилює кровообіг, стимулює твої клітини, він може покусювати, це нормально, особливо в перші часи, поки епідерміс не відновлений, або коли ти переобвітрилась, ну, маєш якесь навантаження. Я люблю два, ти ж знаєш, ми з тобою тільки що розмовляли з приводу економії.
Так, так, так.
Економія я – це жінки різні. Наступне, що ми робимо, ми беремо сироватку. Вибачайте, сироватку я тобі не подарувала. На теперішній момент ти можеш почати, в тебе виникнуть перші результати, сформується довіра і докупимо тобі сироватки.
Угу. Угу. Да.
В мене сироватка з пептидами міорелаксантами. Це та сироватка, яка допомагає і тут тобі трошечки міміку заспокоїти. І там два пептиди, тобто один пептид, він заспокоює міміку, а другий синтезує власний колаген і еластин.
Угу.
Сироватки я люблю, вони в нас всі класні, всі смачненькі, а головне дрібномолекулярні. Один натиск на дозатор, тобто ви натисли, нанесли на ручку, І отак от умиваючими рухами, і вам вистачає на обличчя, шийку, декольте. Далі наступний крем для повік. Він в тебе є. Це хітяра, наша ще хітяра продажів. Виноградне зернятко на дві повіки, поділила на два пальчики і поїхала. Оп, от дивися, яким чином наноситься. Наступне обов'язково це крем для губ. Тому що коли нам буде дев'яносто, ми з тобою підемо на дискотеку, повіка у нас буде вже пожована. І там ми нічого не зробимо. Що в нас лишається? Брова, ця кістка лишається на місці, і красиві, красиві яскраві губи, десь рум'янка і бомба, ракета. Тобто для мене це інвестиція в майбутнє. Забирай кисетні зморшки. Для тих, хто коле губи, теж продовжує і відстань між ін'єкціями. І наступне крем для обличчя. І ти його наносиш стільки, скільки шкіра просить.
Угу.
Те саме, дівчата, крем на долоньках розподілили.
Угу. Угу.
І отаким чином, умиваючими рухами, і все обличчя, шийку, декольте. І все, зранку п'ять хвилин, з вечора п'ять хвилин, коли корзинка взагалі дуже-дуже зручно. А, до речі, ванночка з магнієм що дає? Крем для ніг кожен вечір. Ага, а чи ти мажеш кремом для ніг?
Так, так.
О, ти моя киця, я ні.
Все тіло, і крем для ніг, і все тіло, і животик, і груди.
Серйозно?
Усе, бо то є інвестиція, як ти кажеш, у майбутнє.
Наразі в тебе ще є маска. Ми щодня робимо зарядку, а час від часу ми ходимо до спортзали. Оце те, що я тобі показала, то є зарядка. Маски – це є спортзала. На жаль, професійні маски працюють шляхом накопичення. Тобто маски будуть в пролонгованому варіанті. Я тобі дарю свою саму улюблену маску. Вона називається антиакне, але я тобі скажу, це моя улюблена маска навіть для сухої шкіри.
А як користуватись і кільки, яка кількість разів?
Ти зараз будеш користуватися двічі на тиждень, потім, може, можливо, один раз на тиждень. Я тобі ще дам таку склерозник, такий от, там, де все розписано.
Угу.
На двадцять хвилин наносиш, змиваєш і м-м, пушка бомба ракета.
Богиня. І богиня.
Да? Що робить цей крем? Він балансує мікрофлору, він плекає власну і пригнічує патогенну. Це так, щоб у нас не було висипки. І я впевнена, що за місяць часу ти будеш...
Інша людина.
Ні, і ти зрозумієш, що це реально працює.
Я дуже вдячна тобі за тебе, за нашу зустріч. <laughs> Мені дуже приємно отримати такий величезний подарунок. І після місяця користування цією косметикою побачимо з вами той ефект, котрий вона нам дасть. Що за жінка Євгенія? Я не можу, дівчата, стільки подарунків я не отримувала в житті ні від кого, як від Жені сьогодні. Я у шоці, насправді.
Я тут сиділа, дивилася, яка красива червона помада, як вона пасує Віці, але бачите, всередині вона трошки суховата.
І що там?
Зараз я хочу їй показати чудо-засіб. Ти зараз їй малюєш не до країв, щоб твоя суперстійкість лишилась, але щоб була така соковитість, сексуальність. А, люблю цю помаду, давай. І уявляєш те побачення, а в тебе такі прям вау.
Смачні губи, так?
Та, та, от ти береш за основу свою, та, щоб вона була більш стійка, а всередину хочеш таку?
М. Угу. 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 Так. Ну то супер, дівчатка, забачте. М? Погляньте, ну, яке це диво. Кожна жінка має право бути самою гарною на світі.